Шановні колеги, всім доброго дня. У нас є кворум. Хтось від них ви є. Дякую. Є вітати Головне управління Держпраці Львівської області.
Займаємося аналітикою не тільки по е, мережах супермаркетів. Можливо, пане Богдан приймає цю, приймає цю похибку.
Але все рівно, так.
Ми не отримали. Е, тепер, значить, ми проаналізували все-таки втрати, якщо б працівників, які е, е, інспекція з праці виявила. Про два чеки в Близенько вже ходять львівські меми, і е, вони відкрили, е, зареєстрували кримінальне провадження станом на сьогодні.
Реально, ну, всі бачили цифри, в принципі, і, ну, вони говорять самі за себе. Навіть той меморандум, який був підписаний, він, ну, залишився тільки на папері. Є можливості для підвищення до рівня десяти тисяч.
Має бажання озвучити якусь думку, додаткову інформацію.
Міністерством фінансів, Державною казначейською службою, тому що це видатки, які йдуть на підтримку обороноздатності.
Я думаю, можливо зробити круглий стіл, запросити власників всіх мереж.
Ну, насправді ми проводимо системну роботу, не так аналізу роботи, як ми проводимо системний аналіз сплати податків і виплати офіційної заробітної плати. Ми це робимо по різних галузях, і минулого року, рівно рік тому, на засіданні виконавчого комітету ми представляли якраз аналітику по супермаркетах, по сплаті офіційної заробітної плати і по сплаті податків до міського бюджету. І коли в цьому році ми знов аналізували надходження податків, то насправді зрозуміли, що з семи мереж, які ми беремо до загального огляду, по одній з мереж, як і минулого року, динаміка є не зовсім такою, якою ми би вважали, що це є добра динаміка. Це є магазини «Близенько», їх є дуже багато у місті, станом на сьогодні їх є, напевне, понад сто десять. Вони активно інвестують в свій бізнес, але це та мережа, яка не є соціально відповідальною до своїх працівників, яка не реєструє офіційно зайняту працю, тому що насправді виявила охорона праці, о, інспекція праці п'ятсот п'ятдесят дев'ять незареєстрованих офіційно працівників, яким виплачується офіційно мінімальна заробітна плата. Відповідно, настане такий період, коли працівники звернуться по будь-яке соціальне забезпечення, чи пенсійне забезпечення, чи лікарняні, як хтось буде хворіти. І насправді з мінімальної заробітної плати виплати цим людям будуть на, я б сказала, на кілька тисяч менші, ніж при зарплаті в десять тисяч гривень. Інші мережі офіційно від-, виплачують своїм працівникам від п'ятнадцяти тисяч до дванадцяти тисяч гривень середньомісячної заробітної плати. Ще раз підкреслюю, офіційно.
Що для міста означає несплата податків зарплати?
Е, ну, насправді ми живемо в дуже непростий зараз період, і ми рахуємо кожну копійку, щоб допомогти Збройним силам України, щоб використати кошти на територіальну оборону. І, зрештою, щоб виплатити заробітну плату і освітянам, і медикам, і зробити ті речі в критичних в нашій інфраструктурі, які ми повинні зробити. Тому в такий час ухилятися від сплати офіційних податків – це є злочин. І, зрештою, ми проаналізували, якби підприємство виплачувало офіційну заробітну плату тільки по мережі «Близенько», за цих півтора року ми отримали до міського бюджету понад тридцять шість мільйонів гривень. Якщо говорити простою мовою, це може бути сто сорок джипів для Збройних сил України від міста, а може бути сімсот шістдесят комплектів захисту, бронежилет і каска. Я думаю, що цими такими прикладами всі розуміють, наскільки потрібна сплата податків, офіційна сплата податків до бюджету.
І ще зорієнтуйте, до, можливо, до яких дій буде вдаватися мерія з огляду на результати цього аналізу.
Знаєте, ми не є контролююча організація, ми, ми з розумінням відносимося до всіх платників. Ми хочемо, щоб всі працювали в єдиному правовому полі, щоб бізнес був конкурентний. І, зрештою, ми скерували більше двадцяти запитів за весь цей період, за рік часу. І ми розуміємо, що це відволікає роботу контролюючих служб, відволікає роботу, зрештою, і нас, тому що ми б зайнялися чимось іншим, потрібним. Тому я думаю, що і податкова інспекція, і правоохоронні органи, і інспекція з праці повинні все ж таки з розумінням і з відповідальністю віднестись до цієї проблеми. Працівники повинні, повинні мати в правовій державі захист. Тому насамперед це буде офіційна заробітна плата працівнику і, відповідно, сплата податків до всіх рівнів бюджету.
Власне, Головне управління Держпраці у Львівській області працює, зокрема, і в напрямку легалізації трудових відносин. Попереднього року, двадцять першого, Головне управління Держпраці відреагувало на лист Львівської міської ради та було проведено масові заходи контролю по усіх торгових точках торгової мережі «Близенько». За результатами цих заходів контролю було виявлено ряд порушень, ряд ознак порушень, стосовно яких скеровані матеріали до правоохоронних органів. Окрім того, було виявлено ряд порушень, щодо яких внесені приписи до усунення.
У Львівському регіоні всі магазини працюють у штатному режимі. У нас повністю налагодження постачання продуктів, які повністю покриває на сьогоднішній день попит.
Е, Таких значних е, перебоїв з постачанням нема. Всі працівники у нас е, влаштовані е, офіційно. Ми с- на сьогодні сплачуємо всі податки. Податки сплачуються з чинному законодавству, е, і ми працюємо і далі. Так. У нас е, податків е, десь сплачується е, більше чотирьох мільйонів ежемісячно, це е, заробітної плати. Е, Зараз я не скажу вам точну цифру по акцизу, бо м, не хочу казати. Е, Працює е, у Львові е, близько тисячі працівників у нас. Е, Десь середня зарплата, е, скажімо так, е, лінейного персоналу у нас е, десь шістнадцять шістсот. А у адмінперсоналу це становить десь близько двадцяти шести — двадцяти семи тисяч.